Кто хочет тут воевать, вот туда, в окопы. Вот там воевать, вперед, автоматы в руки и вперед.
Третій точно зайвий. Майдану не буде, він нині не на часі. Після спроб ідеологічних радикалів, як вони самі себе прозвали, минулими вихідними встановити намети у столиці на Майдані Незалежності, до мітингувальників сходили справжні майданівці та ветерани АТО і переконали тих, хто залишався в середмісті Києва, згорнутися. Щоправда, без невеликої бійки таки не минулося. На Майдані залишився нині тільки один намет. Водночас на фронті прокремлівські бойовики після доби відносного затишшя поновили вогневу активність фактично уздовж усієї лінії розмежування. Інформаційний підсумок понеділка, 22 лютого на 2+2. Я вітаю вас. Ми розпочинаємо спецкор. Усвідомлення неминучого, коли воєнний стан не панацея. Рада нацбезпеки розсекретила стенограму першого засідання після початку російської окупації Криму. Чотири десятки операцій упродовж тижня і ще понад сотня консультацій.
Сказали, що не складна операція, що прооперують, виправлять нос.
До столичного військового шпиталю прибули канадійські хірурги, працюватимуть із пораненими майданівцями та ветеранами АТО. Сім справ, жодної в суді.
Все руйнується.
2 роки тому Янукович утік з країни. І ще півроку і притягнути колишнього до відповідальності буде взагалі із царини фантастики. Артилерія біля Майорська та міномети майже по всій лінії фронту. Напруга в зоні АТО не спадає, бойовики, схоже, вже навіть не намагаються маскувати заборонену Мінськом зброю. Поблизу Горлівки терористи щонайменше двічі стріляли зі 122-міліметрової гаубиці. По українських позиціях у Майорську та в сусідньому Зайцевому били з мінометів. На Донецькому напрямку по Опитному бойовики так само вели прицільний вогонь з автоматичного 82-міліметрового міномета «Васильок». Гранатомети та великокаліберні кулемети проросійські найманці використовували, атакуючи розташування українських пісків оборонців у Пісках, навколо Авдіївки, на шахті Бутівка та в районі Зеніту. У секторі Маріуполь звично гаряче було біля Мар'їнки. З Трудівського району окупованого Донецька в бік позицій Збройних сил України прилітали міни 82-го та 120-го калібру. Аналітики групи «Інформаційний спротив» говорять, що в район той таки Мар'їнки проросійські найманці нині стягують додаткові сили. Зокрема, розвідка зафіксувала принаймні 4 установки БМ-21 «Град», танковий підрозділ та значну кількість піхоти. Водночас українським спецпризначенцям вдалося знищити групу диверсантів, що складалася тільки з кадрових військових суміжної федерації.
Розвідка опублікувала і військові звання та прізвища загиблих окупантів. Це сержант Леонід Нікітін, рядовий Ігор Сидоров, рядовий Василь Петраченков.
Тренують витримку. Українські військові на передовій у районі окупованого Донецька говорять, що змушені нині збирати в кулак максимум терпіння, аби не відповідати на ворожі обстріли. Тамтешні оборонці здебільшого мобілізовані в четверту хвилю, і левова частка вже провели на фронті більше року. Хлопці зізнаються, тепер намагаються бути максимально пильними, адже атакувати бойовики аж надто темною порою і не думають припиняти, а думки про таке близьке вороття до власних родин українських воїнів не полишають ні на мить. Із передової в секторі Донецький матеріал Наталі Нагорної.
Селище Піски неподалік від Донецька, глуха ніч. Бійці роблять рейд по переднім позиціям. Під ногами дзеленчать гільзи. Ще не так давно тут і голови підняти не можна було. Тепер лише іноді навприсядки.
Вот пригнулись. Право, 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 право. Сюда подошли, быстро! Это не опасно, но пули шальные, они летят пойми куда.
Єдине світло – ватра на позиції противника. Що саме загорілося, українським солдатам не видно. Свого вогню противнику не добавляють.
А скажи, горят там оппоненты синим пламенем? Фу-фу-фу, минус-минус.
Команда не давати відповідь на обстріли по раціям лунає часто. Хлопці тренують силу волі.
Минус-минус, нельзя.
Тепер і міни прилітають не так часто.
Вох, не надо только вытягивать, ну и на.
Ось ця зовсім свіжа.
Ржавчины нету, ничего.
Да.
Солдати помічають її вночі, міжнародні спостерігачі ледве бачать вдень.
Господа ОБСЕ приезжают и говорят, что по нам не работают ни 120-ки, ни 80-ки.
Але ці прильоти весь час чекають. Вночі, коли не стріляють, то прогулянка селищем Піски нічим не відрізняється від начебто звичайного українського села. І дороги погані, і вибиті.
Что это? Что это летит?
Сигнальна ракета і лише зайва тривога. Справжня повертається разом з солдатами додому. Напередодні втратили двох побратимів. Геть молоді офіцери Олексій Лисенко та Дмитро Решетняк підірвалися на протипіхотній осколочній міні.
А Дімка не був в отпуску, ото з дня приходу в батальйон, він не був в отпуску. І він не рвався, бо він розумів, що треба бути тут.
Своєму підлеглому козаку Дмитро лише одного разу розповів. Вдома хвора мама, він має турбуватися про неї. Отримавши надзвичайно складні і чисельні поранення, він знайшов собі сили визвати підмогу по рації. Обидва офіцера могли замість себе відправити на завдання інших. Ротний згадує про свого командира саперного взводу Олексія. Він вже переслужив рік і для нього вже підготували нову посаду на мирній території, але він намагався робити свою роботу.
Другой бы на его месте мог бы ничего не делать, заниматься бумажной работой.
Олексій загинув на місці. Дмитра лікарі рятували більше 12 годин. Хлопців згадують з великим сумом. Вони ще так багато могли зробити, але з величезною повагою залишалися офіцерами до кінця.
Они погибли при выполнении боевой задачи и с оружием в руках.
З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Станіслав Киранчук, Спецкор 2+2.
Трьох бійців, що зазнали поранень у районі Мар'їнки, гелікоптером доправили до лікарні Дніпропетровська. Бійці 14-ї бригади постраждали в момент вибуху снаряда напередодні. Один із воїнів, 24-річний, втратив око, інше його око серйозно пошкоджене. Зір хлопцю тепер намагаються зберегти в офтальмологічному центрі. Стан двох його побратимів трохи легший. Один має осколкові поранення м'яких тканин, він у військовому шпиталі. Інший, 37-річний санітар бригади у лікарні імені Мечникова. Чоловікові нині намагаються повернути слух. Військовий згадує, їхня група із 11 бійців їхала по харчі в умовно безпечну точку біля Мар'їнки. І щойно авто зупинилося, щоб завантажити продукти, поруч щось вибухнуло.
Когда мы как бы выходили, произошел взрыв. Спереди было у меня два человека. Или это мина была, или что-то другое. Мы так сказать не можем, потому что все произошло очень быстро, и никто ничего не понял. От позиции это километров 5, наверное. Так еще в ушах звенит. Звон еще не прекращается, и головокружение так еще идет. И глаза слезятся.
Один глаз полностью поврежден осколком, другой глаз с проникающим ранением, и в настоящее время врачи-офтальмологи борются за спасение зрения. Второй боец с акубаротравмой, и мы надеемся, что слух удастся ему восстановить.
Він пішов на фронт добровольцем. Десантник Валерій Сергієнко вирішив, що повинен їхати на схід захищати батьківщину, бо, каже його мама, так веліло синове серце. На Донбасі під час одного з боїв воїн зазнав тяжкого поранення. Коли почав одужувати вже вдома, їхав допомогти дружині загиблого побратима встановити пам'ятник і потрапив у ДТП. У воїна складне пошкодження хребта. Він потребує постійного лікування, але головне, медики кажуть, шанс на одужання у Валерія є.
Він став говорити. І саме головне, що у неділю він попросив їсти, у неділю він засміявся, у неділю він став з ложечки їсти.
Високий і ще зовсім нещодавно здоровий і дуже воїн, її син Валерій заново вчиться жити. Процедури даються йому з болем, та чоловік мужньо витримує все, чого вимагають медики.
Зараз у нас проходить вертикалізація для зміцнення м'язів спини. Привіт.
На фронт Валерій пішов добровольцем у перші дні агресії Росії проти України ще в Криму. Десантник потрапив до 13-го батальйону 95-ї бригади, був поранений на Донбасі. Із тяжкою травмою хребта повернувся додому лікуватись. Одужав і збирався повертатися в стрій. Але нова біда.
Ми його бачили 2 місяці назад, він був як у нас у Малині ще, а зараз ми його побачили, це зовсім друга людина. Безотказний, дружелюбний, людина, яка не пропустила, як то кажуть, ні одного бойового виїзду, завжди рвався в бій.
Все, чем было, мы всем делились. Всем.
Он с нами, мы с ним. Мы друг друга всегда встречали с выездов.
4 місяці боєць пролежав у комі після страшної ДТП. Якось поїхав мопедом на цвинтар, щоби допомогти дружині загиблого товариша поставити пам'ятник. Його збив автомобіль. Черепно-мозкова травма, пошкодження скелета, шанси вижити були мінімальними.
Сьогодні пацієнт потихесенько з цього всього виходить, і ми віримо, що позитивна динаміка буде продовжуватися далі. Єдине, що, звісно, наслідки по ушкодженню центральної нервової системи залишаються ще досить важкими.
Бойові побратими Валерія приїхали на благодійний концерт на його підтримку. Волонтери влаштували доброчинну акцію в Броварах, де воїн проходить реабілітацію.
Ти комусь поміг, ну так сказати, поміг відродитися заново якійсь людині. Вони нас захищають.
Наші солдати борються за нашу волю, за нашу країну.
У реабілітаційному центрі Валерію допомагають як можуть, але терміново потрібні гроші. Родина вже вичерпала всі свої можливості. Перерва в реабілітації може відкинути воїна далеко назад.
Ті гроші, які дало нам Валерику Міністерство оборони, ті 182 тисячі як інваліду, всі гроші пішли на обласну лікарню.
Валерію необхідно ще як мінімум 7 місяців реабілітації, а це понад 100 тисяч гривень.
Дуже прошу, що хто не байдужий до мого синочка, щоб все помогли, бо ще треба його, бачите, довго лікувати.
Антон Страшко, Оксана Муляр, Сергій Щекочихін, Андрій Сокуренко, спецкор 2+,2.
На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» ми розмістили всю необхідну додаткову інформацію для небайдужих людей, які мають можливість і, головне, бажання долучитись і допомогти в одужанні десантнику, добровольцю Валерію Сергієнку. Уже вчетверте з-за океану до України прибула місія канадійських лікарів. Впродовж тижня у столичному військовому шпиталі вони проводитимуть операції пораненим майданівцям та бійцям АТО. Загалом на огляд до фахівців прийшло цього разу близько сотні українців. Хірурги планують цього разу провести 4 десятки операцій, пов'язані переважно з пораненнями кінцівок та голови.
Українська та англійська лунають у столичному військовому шпиталі. Уже вчетверте до України прилетіла група волонтерів-медиків із Канади. Оглядають поранених майданівців та бійців АТО. Цей 20-річний юнак уже ветеран. Валерій Матічин з Ужгорода, раніше боєць батальйону Кульчицького. На схід хлопець пішов добровольцем. Страшних травм зазнав в аварії під Артемівськом торік у січні. Тоді на зустрічку, прямісінько на автобус, у якому їхали бійці, влетів КАМАЗ. 14 нацгвардійців загинули, 20 травмувались.
Око вибило, переламало пів обличчя.
Валерію пощастило вижити. Він переніс кілька операцій. У Латвії хлопцю встановили протез ока. Тепер лікарі місії візьмуться повернути колишній вигляд носа хлопця.
Сказали, що не складна операція, що прооперують, виправлять нос, вирівняють його.
І все буде окей.
Тоді в січні, але в Пісках поранень зазнав Олексій Максименко із Дніпра-1. У нього мінно-вибухова травма. Снаряд пройшов поряд із рукою, відірвало частину. Лікарі з ноги пересадили та зшили судини, але в чоловіка сильно пошкоджені нерви на кінцівці. І за рік рухати нею йому важко.
Нерв прорастает 1 миллиметр в сутки, как бы так. А здесь то, что вот такой кусок, порядка 20-30 сантиметров было вставлено.
Із канадійцями Олексій зустрічався під час їхнього минулого приїзду. Тоді оперувати його не взялись, але динаміка до цього візиту медиків не поліпшилася. На операційне ліжко він знову не ляже.
Только надо физиотерапия. Потому что если мы полезем в руку, то наоборот ухудшить можно. Не улучшить, а ухудшить.
Цього разу канадійські медики оглянули сотню поранених українців із щелепно-лицьовими травмами, пошкодженням рук та голови. Близько 40 пацієнтів прооперують. Уже сьогодні у військовому шпиталі проведуть 11 операцій. Групою канадійських лікарів керує Олег Антонишин із Торонто. Під час цієї місії до України прилетіло 25 волонтерів. Із собою привезли все необхідне приладдя. Для цього з Канади замовили цілий контейнер. Кожен учасник також прихопив із собою валізку.
То, що ми кільком хлопцям поможемо, то є дуже мала річ. Найважніше, щоб ми співпрацювали разом з українськими лікарями і щоб вони цілком самостійно ті самі операції виконували. Так що, якщо ми можемо довести до них деякі ті інструменти і так далі, що потрібні до тих операцій, то найважніша річ.
У військовому шпиталі іноземці працюватимуть до кінця тижня. Коли чекати їхнього наступного візиту, невідомо. Грант від канадійського уряду, що покривав витрати, уже вичерпаний. Тепер допомогу збирає діаспора. Ольга Максимов, Дмитро Сапронов, Роман Сукач, спецкор 2+,2.
На початку березня ЄС планує подовжити санкції проти українських високопосадовців часів Януковича. Водночас обмеження проти Раїси Богатирьової, колишнього міністра охорони здоров'я в уряді Азарова, ймовірно, будуть зняті. Сьогодні 2 роки спливає, як Янукович накивав п'ятами. Головна його садиба Хонка в Межигір'ї досі його. Усі 7 проваджень, відкритих проти Януковича, заморожені. Керівник спеціально створеного управління спецрозслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк каже, що наразі його підлеглі не мають змоги направити до суду хоча б одну справу проти екс-президента-утікача. Як Україна власноруч дає шанс колишньому уникнути покарання, Валентина Мудрик розповість.
У спальні президента-втікача календар так і зупинився на даті 20.
Та більшовицьким минулим. Однак Верховна Рада у п'ятницю так і не переназвала 813 населених пунктів України. Водночас міські та сільські голови перед вихідними наввипередки підписували розпорядження про зміни назв вулиць та площ.
Яйцями по автобусу кидали жителі Запоріжжя. У ньому привезли людей захищати Леніна. За півсотні гривень мали боронити Ульянова від знесення.
Вождь пролетарів підлягає декомунізації, як і все довкола нього. Віднедавна він стоїть уже не на площі Леніна, а на Запорізькій. І веде сюди не проспект Леніна, а Соборний. Щоправда, Дніпрогес, на який указує Ілліч, і досі носить його ім'я. І стоїть вона на озері Леніна. Згідно з документом, Леніна мають посунути з постаменту до 19 березня. Чи повернуться захисники? Цього разу вони поїхали. Хто в зеленці, хто зі зламаною ногою.
Мы не желаем здесь видеть никаких ватных митингов.
Перед вихідними активно декомунізувалися центральні вулиці Дніпропетровська. У п'ятницю міський голова підписав розпорядження про перейменування головної магістралі міста з Карла Маркса на Дмитра Яворницького, вулицю Леніна на Воскресенську.
А Воскресенская кто это? Забыла я. В честь воскресенья просто, как выходной.
А вообще наше мнение пересічних громадян, що дурью маются с этим переименованием.
Обласний центр і досі на честь революціонера Петровського.
Збережемо Дніпропетровськ, але змінимо етимологію назви. А одна депутатка взагалі сказала, змінимо інтимологію назви.
В Інституті національної пам'яті бажання місцевих депутатів зберегти назву Дніпропетровськ, пов'язавши її зі святим Петром, дивує.
Апостола Петра, який ніколи не бував не те, що в Дніпропетровську на території, але й в Україні.
Але є остаточне рішення профільного комітету. Дніпропетровськ буде Дніпром, Кіровоград – Інгульськом.
Як буде називатися Комсомольськ?
Як?
Горішні Плавні.
Загалом перейменувати залишилося 813 населених пунктів. І зробити народні депутати це мали ще в п'ятницю. Тепер, якщо руки дійдуть, то аж за 3 тижні. Найбільше нових назв буде на Донеччині й Харківщині. Є що переназивати й на Київщині. За годину їзди від Києва. Село Тут одна центральна вулиця, на якій стоять здебільшого дачі еліти району.
Леніно.
Пан Олександр теж сюди наїжджає. І він за те, щоби...
Було село Леніно, вулиця Довга Гребля.
Демонтаж та перейменування вулиць до вчора було в компетенції місцевої влади. Тепер цю роботу має довести до кінця обласне керівництво. Додекомунізувати усе. Тепер є часу до 21 травня. Інна Боднар, Ольга Павловська та Іван Павлович. Спецкор 2+2.
Народне віче і петиція президенту. Односельчани провели мітинг на підтримку поліцейського Сергія Олійника, який під час переслідування у Києві застосував табельну зброю і застрелив 17-річного хлопця. Тим часом правоохоронці викладають немонтоване відео з нагрудного реєстратора копа. Нові подробиці нічного переслідування з кривавим закінченням дивіться в наступному матеріалі.
Село Терлівка на Вінниччині. Тут виріс київський поліцейський Сергій Олійник. Більшість його односельчан зібрались у місцевому клубі на віче на його підтримку.
Свобода Сергію Олійнику, бандитам тюрма!
До свого односельця, який під час погоні застрелив 17-річного Михайла Медведєва, підтримують. Кажуть, що 24-річний коп був людиною порядною і іншого варіанту виходу із ситуації він не мав.
Нащо ви їм дали пістолети?
Нащо ви їм дали машини? Нащо ви їм дали мигалки? Щоб мажорів сопровождали додому з музикою і з піснями?
За результатом віча терлівці пишуть петицію президенту.
Дитина в запалі виконувала свій обов'язок, <clears throat> свій обов'язок виконувала як службовий обов'язок поліціянта, і в запалі, я думав, це він все зробив.
Фахово розібратися і максимально, скажімо, чесно прийняти рішення щодо цього.
Тим часом у Києві провели слідчий експеримент, результати якого поки що до справи не долучили.
Ми маємо мову, ми маємо справу саме з сліпо-глухонімою юриспруденцією.
Натомість під час чергової прес-конференції адвокат Олійника Микола Єременко приголомшує новими подробицями погоні. У районі метро Святошин хлопці втекли від поліції, але...
Він дійсно тоді пришвидшив швидкість, поки що точно не встановлено, не буду говорити, але у всякому разі більше 185 кілометрів, бо пріуси відстали. І от вони вже їхали за ним, доїхали вже майже до виїзду з міста, а він, виявляється, стояв там їх чи знизив швидкість. В такому разі, якщо б він хотів втекти, то він вже втік.
Зараз адвокати вимагають від слідства проведення додаткових експертиз, зокрема балістичної. Вони стверджують, що куля Олійника вийшла у 17-річного
2 лютого. Цієї ночі, 2 роки тому, Віктор Янукович тікає з Межигір'я. Відтоді тут анічогісінько не змінилось. У кімнаті його коханки Любові Полежай лежить навіть журнал, що вона читала, з Януковичем на обкладинці. Єдине, що сюди привезли – з десяток птахів.
Щоб оживити будинок. Ми купили канареєчки, там, попугайчики.
Скарби, що оцінюють у 100 мільярдів гривень, охороняють активісти Майдану. Петро зі Львова за 2 роки жодного дня не покинув хонку. Пояснює, боїться, що розкрадуть. Спецкору він уперше показує одну зі схованок, де тримає ще безліч цінних речей.
Вже лежать, чекають якогось свого часу.
Безслідно звідси зник символ корупції – золотий батон. Петро певен, батон лежав ось на цій вазі.
Малахіт в кольорі золота, бананчики, лимончики. І біля неї, скоріше всього, стояв вже той же батон на кухні. Прибиральниця каже, що він не був золотий.
Майже 3 мільйони туристів побували тут. За кошти, вторговані з квитків, вони й утримують скарби, розташовані на 160 гектарах землі, пояснює комендант Межигір'я. Слідчі генпрокуратури так і не прийшли описати це майно.
Приходили тільки з ціллю віджати. Були спроби Міністерства оборони, ми з ними говорили, що зробіть в Сухолуччі реабілітацію бійців. Тільки ж там ніхто не хоче робити реабілітацію. Чому? Тому що там вже нічого немає.
Від багатства Межигір'я відхрестився й сам Янукович. Півроку тому заявив, що є власником лише хонки.
Все остальное, что на этой территории, оно не принадлежит мне лично. Что я поддерживал этих страусов, что плохого в этом? Они просто жили там. А мне закрыть глаза и ходить Ничего не видеть?
Його пристрасть до птахів дивувала працівників, згадує голубівник Януковича. Каже, щодня підіймав у небо до 500 голубів.
Ми кожен день їх ганяли, в принципі. Він нам нічого не пояснював.
Тут досі ходить легенда і про совеня, яке впало в камін Хонки. Кажуть, Янукович розпорядився закрити птаху в клітці. Прожила вона там кілька місяців, допоки над нею хтось не зглянувся.
І хтось з робітників випустив. Розказували, що потім удошники троє суток допитували всіх підряд, що сталося з совою. Під детектором брехні допитували.
Це були божевільні дні. Який Янукович? Війська Російської Федерації стояли в напрямку Південь, Луганськ, Донецьк, Харків, Суми. Але найбільш мобільний підрозділ, знаєте, стояв? На кордоні з Черніговом. І ми розуміли, що танкової ходи до Києва кілька годин. Та нам не було уваги до Януковича.
Прикордонна служба єдина, яка тоді виконала хоч якийсь наказ, додає Парубій. А спіймати Януковича шансів майже не було. Як і зупинити ті вантажівки, якими він вивозив майно із Межигір'я. Ба більше, з усіх сімох проваджень, відкритих проти Януковича, судити його наразі не можна по жодному. Керівник управління спецрозслідувань пояснює спецкору. Усе тому, що Януковича восени зняли з бази Інтерполу. Навіть більше, формально він може нині вільно подорожувати світом.
Інтерпол відмовив взагалі у здійсненні міжнародного розшуку. Дійсно, в якійсь країні з формальних ознак може не затримати, сказавши, що ось в базі на даний час немає.
Уже з 1 березня справи стосовно Януковича надовго заморозять і в самій Генпрокуратурі. Наші законодавці не внесли зміни до закону про Держбюро розслідувань. За кілька днів усі слідчі країни втрачають свої повноваження, а працівники в новостворене бюро не набрані.
Всі ми сидимо, отримуємо зарплату і чекаємо, коли воно этот самий. Все руйнується.
Розвалимо справи Януковича своїми руками тоді?
Ну да, всі справи розваляться. Ну, як мінімум на півроку арешти познімаються, там запобіжні заходи не будуть продовжуватися. Край хоп, зупинилося.
Тож шанс довести хоча б одну справу по Януковичу до суду Україна може втратити назавжди. Валентина Мудрик, Дмитро Апанасенко, Андрій Вєтошкін, спецкор 2+,2.
Син Азарова продає свій маєток в Австрії. Віденський будинок на 10 кімнат загальною площею 700 квадратних метрів Олексій Азаров оцінив у майже 5 мільйонів євро. Про це повідомив австрійський журналіст Хервік Хьолер на власній сторінці у соцмережі. За його словами, майно в елітному районі Штрельгасе на продаж виставила іноземна компанія, що належить Азарову-молодшому. Від осені минулого року син колишнього прем'єра не може продати ще один свій австрійський маєток у містечку Маріацель. За нього Олексій Азаров спочатку хотів 900 тисяч євро, нині ж ціну знизив до 750 тисяч. Нагадаю, навесні 14-го всю австрійську нерухомість Азарова-молодшого місцевий суд арештував, а в березні 15-го усі санкції проти нього були зняті.
Задавнена декомунізація. Учора сплив строк, до якого мали би перейменувати та декомунізувати все, що пов'язане з комуністичним.
Парубка через спину, деформована. І яким чином вона туди влучила, слідство так і не встановило. Збираються вимагати у слідства висунути проти водія БМВ підозру. Наразі ніяких слідчих дій проти нього не проводиться.
Де ще ніяких підозр немає. Ну, сподіваємося, що ми доведемо, що підозру треба винести, і тоді, відповідно, буде проходити досудове слідство.
Тим часом мати поліцейського сумує з родиною застреленого підлітка і сподівається, що його сина все ж виправдають.
Ну, ми надіємося, ми тільки надіємося на те, що мого сина відпустять, тому що він не винен.
Наразі Олійник сидить під вартою. Прокуратура інкримінує йому перевищення службових повноважень і вбивство. Дмитро Святненко, Анна Тітовська, Микола Назаренко та Павло Мяснов. Спецкор 2+,2.
Представляти Україну на Євробаченні у Швеції буде Джамала. Саме вона перемогла в драматичному фіналі національного відбору з піснею «1944». У ній історія власної родини виконавиці та всього кримсько-татарського народу, депортованого Сталіним із півострова наприкінці Другої світової війни. Усі емоції за лаштунками національного відбору бачив Дмитро Фурдак.
Фінал національного відбору Євробачення. У першому ряду родичі членів журі. Мама Руслани Ніна Аркадіївна. За кілька крісел від неї новоспечена дружина Костянтина Меладзе Віра Брежнєва зі старшою дочкою від першого шлюбу 14-річною Сонею. Донька жує гумку. Мама відмовляється від спілкування з пресою і підспівує гурту The Hardkiss та співаку Сансею. У перерві учасники відбору виходять до глядачів. Це шанувальники The Hardkiss вітають із днем народження гітариста гурту і переконують, саме цей колектив має поїхати до Стокгольма.
Это музыка со смыслом, которая придает сил двигаться вперед. Поэтому я считаю, что Hardkiss – это победа на Евровидении в Стокгольме.
Они драйвовые, и они, в принципе, одна из самых лучших групп Украины.
Хардкисс – это одно из лиц новой Украины. Сильной, смелой, дерзкой, вдохновляющей.
Не менше фанів і в іншої фаворитки Джамали. Подружжя Аметових приїхало з Криму, щоб підтримати свою землячку. Діда Сусанни Аметової Сталін вивіз до Узбекистану. І лише з незалежністю України родина повернулася на рідний півострів.
Наш флаг, он также такого же цвета, да, на голубом небе золотая тамга. Я думаю, что это объединяет эти флаги, эти народы.
Кульмінацією національного відбору до пісенного конкурсу Євробачення 2016 стала запекла битва між Джамалою та гуртом The Hardkiss. Журі на перше місце ставить Юлію Саніну та її екстравагантних хлопців. А от глядачі першість віддають Джамалі. В учасників однакова кількість балів, але за правилами до Швеції їде саме той артист, якого підтримала аудиторія.
Нині битва лише розпочинається, застерігають тріумфаторку ветерани Євробачення.
Это, конечно, сложно будет, потому что это всегда бой. Надо держать.
Да, буду стараться.
Те, що Джамала буде вільно почуватися на європейському конкурсі, вона демонструє відразу на прес-конференції.
It's my personal story.
Знаєте, це особиста історія для мене, для тисяч кримських татар. І мені дуже важливо донести це послання до якомога більшої кількості людей. Я хочу розповісти цю історію, щоб уникнути таких трагедій у майбутньому.
Срібний призер Євробачення Андрій Данилко зізнається, вгадати рецепт успіху на цьому конкурсі неможливо.
Вот что-то должна какое-то произойти все-таки волшебство.
Чи достукається Джамала до сердець європейців, стане відомо 12 травня, коли Україна виступатиме у другому півфіналі Євробачення. Дмитро Фордак, Ігор Сірий, спецкор 2+2.
Із надією на українську перемогу у найширшому розумінні того словосполучення. Дякую, що довіряєте. Спецкор знову буде в ефірі традиційно надвечір у вівторок. Бережіть себе і до зустрічі.